5 міфів про призначення. Міф перший. В інших людей є таланти, а в мене талантів немає. Так от, таланти – це лише певна схильність до чого-небудь. Але якщо над ними не працювати, вони так і залишаються в зародку, нереалізований потенціал. Таланти не завжди знаходяться на поверхності, іноді вони приховані прикриті страхами або іншими блокуючими програмами. Інша справа – наполегливість. Наполегливість – це здатність йти до мети, навіть якщо є перешкоди. Це бажання розвивати свої навички і вдосконалювати їх. Якою би людина не була талановитою, якщо там немає наполегливості, талант не допоможе. За будь-якою талановитою людиною, якщо ви бачите, вона ж такою не народилася, за нею стоїть багато роботи, навіть при наявності таланту. Тому робіть більше акцент на наполегливість. Міф другий. Мені потрібно обов'язково щось обрати одне. Є два типи людей – дайвери і сканери. Дайвери – це ті люди, які на протязі десятиліття, то й цілого життя обирають якийсь один напрямок і розвиваються в ньому, поглиблюються. А сканери – це ті люди, яким багато чого подобається, в них багато інтересів, і їм важко обрати щось одне. Про сканерів детальніше можете почитати в книзі Барбари Шер «Відмовляюся обирати». Так от, найвідоміші сканери, суспільство сканерів, до речі, хоче, щоб вони обирали, концентрувалися на чому-небудь, інакше вони називають їх поверхневими і несерйозними. Але є відомі сканери, такі як Михайло Ломоносов, який відкрив теорію відносності і потім пішов виступати на сцені зі скрипкою на концерті. Це Альберт Ейнштейн, це Леонардо да Вінчі, це Гьоте. Всіх цих людей об'єднує те, що вони досягли успіху не тільки в одній сфері. Сканери – це ті люди, які можуть об'єднувати різні методи, а й також створювати нові напрямки. Міф третій. Призначення – це конкретна і зрозуміла справа. Щось на кшталт твоє призначення малювати <laughs> картини, а твоє призначення бути хірургом. Насправді, призначення – це дещо ширше, це потреба нашої душі реалізувати, проявляти себе в світі. Наприклад, якщо у вас призначення надихати людей, ви можете це робити Будь-яким чином, через співи, через танці, через малювання картин. Якщо у вас призначення цілительство, ви також можете зцілювати руками, можете бути лікарем, можете бути цілителем душі, психологом, ви можете цілити через гомеопатію. Тобто є різні напрямки, ви можете обирати, поєднувати, а також на протязі життя переходити і змінювати їх. Тут немає обмежень. Про інші два міфи розкажу вже в наступному відео.